Телефон — річ, яка раз і назавжди змінила світ. Чому ж твоє життя стало гірше з ним? Чому ми всі почали менше проводити часу з сім'єю? Чому ти відклав важні діла і включив железяку? І останнє. Чого всі такі нещасні, коли повсюду один безкінечний дофамін? 3 години 15 хвилин — це середній час, який люди проводять в своєму телефоні. Це 22 години 45 хвилин в неділю, практично один день. 97 годин 30 хвилин за місяць. 1186 годин на рік. Скільки це днів? 49. А якщо візьмемо ціле життя? Допустим, людина топтала чорнозем 75 років. Число 1186 ми множимо на 60. Припустимо, що гаджет в неї з'явився 15 років. І знаєш, скільки виходить? 71 160 годин. Це 8 років. Ти хочеш унаслідувати прикладу? Ти не винесеш ніфіга, якщо ти будеш дивитися по іншим вкладкам, лазити по Тіктоку або гортати Телеграм. Ти повинен максимально сконцентруватися на цьому відео і зробити його повноекранним. Так ти обгониш 90% людей, які навіть до кінця його не додивляться. Також я буду знати, що мої усилля підуть не насмарку. І так, є консервативні, а є радикальні методи зменшення екранного часу. Почнемо ми з консервативних. Вимкнути повідомлення. Якщо вони в тебе ввімкнені, то тоді ти постійно відволікаєшся на інші справи. Там хтось випустив відео, там хтось випустив TikTok, там хтось тобі отвітив. Ти не можеш сконцентруватися на роботі, яку ти прямо зараз робиш. Наприклад, на уроках, наприклад, на тренуванні, наприклад, на всьому іншому. Ти не можеш гарно подивитися точно в точку, і ти не можеш прямувати до своєї цілі повністю, тому що тебе хтось постійно бере, відвлікає, і твій фокус розширюється. Це означає, що ти робиш те діло, те діло, а оце ось твоє основне остається на одному місці. Братик, я точно знаю, що ти вмієш вимикати повідомлення, просто переходиш в настройки, там вибираєш пункт увідомлення і вирубаєш інсту, Ютуб, Телеграм, Тікток, все, що тобі реально не потрібно. Щоб це відео мало хоч якусь користь, тобі прямо вже зараз треба поставити все на паузу і піти і вимкнути Телеграм, Інсту, Тікток і Ютуб. І Ютуб зі свого пристрою. Увідомлення тобі не потрібні. Крок номер два. Якщо ти не виконав перший, то, можливо, цей буде більш оптимальнішим для тебе. Вімкни режим самольота. От оцю фігню. Представ двох хлопців. Одного звати Єпіфаній, другого Дармідонт. Обидва вчаться в школі, обидва мають телефон і обидва вчать домашку. От Єпіфаній, коли приходить додому, бере, розкриває свою домашку і робить 4, 5, 6 хвилин її. Потім йому приходить повідомлення на телефоні, хтось випустив TikTok, він заходить, починає скролити. Фантастика. Потім через 30 минут Єпіфаній вертається до домашки, Бам! А якщо я щось пропустив? Може, там труха якусь новость виложила, надо подивитися, надо зайти туди. Ай-яй-яй. І домашка не виконана, і час просраний. Класно, Єпіфаній. Дормідонт, він розуміє пастку соцмереж, він ввімкає режим польоту на своєму телефоні, і тепер йому не прийде повідомлення, і він не буде відволікатися, та й в TikTok складніше зайти. Як результат, хлопець краще фокусується, і минуло 30 хвилин, і домашка пороблена, і матеріал краще засвоєний. Візьми і продублюй це усі сфери твого життя. Одна маленька звичка дає тобі таку перевагу над всіми іншими. Так яку сторону обираєш ти? Єпіфанія чи Дормідонта? М? <clears throat> Крок номер 3. Відклади телефон в іншу кімнату. Брат, якщо ти відкладеш телефон в іншу кімнату, ти не зможеш його регулярно перевіряти, тому що він буде далеко від тебе. І якщо ти забажаєш подивитися TikTok, наприклад, то в тебе буде набагато складніша доступність до нього. Тобі прийдеться встати, піти, взять, включити. Це така морока. Просто подумай, твій організм це буде робити? Я особисто враховую, що ні. Як це можна примінити в реальному житті? Ти береш свій телефон і відкладаєш його просто в іншу кімнату, коли сідаєш робити уроки, коли починаєш тренуватися, щоб він тобі не заважав, щоб його повідомлення, щоб тіктоки тебе також з цієї сфери не витягували, щоб вся твоя енергія сфокусувалася на одній річі, і ти зміг її гарно виконати. Успіх буде залежати від одної штуки – действий. Будь чесним з собою і зі мною. Ти вже вимкнув повідомлення? Про Airplane Mode і також відкладання телефону я тобі нагадаю в кінці цього відео, за це ти можеш не переживати, але дай чесну відповідь на попереднє питання. Радикальна партія Олега Ляшка. Щас буде жарко. Найскладніші методи зазвичай найефективніші. Номер 1. Видали соцмережі. TikTok, Instagram, YouTube, так навіть його. Вони в основі своїй несуть тільки одне – розваги. І 90% контенту – це розважальний контент. І він тебе не зробить мудрішим, він не зробить з тебе сильнішу людину. Він висмокче свій час, він висмокче твої зусилля і твою увагу, яку ти міг інвестувати в іншу діяльність. Тут є тільки одне оправдання, якщо ти ведеш якісь соцмережі, ти блогер, так називаємий. Тут уже видалити їх – це як зробити хакірі для себе, тому приходиться якось вживатися з цим. А у всіх інших випадках це молнієносно покращить твоє життя. Це саме-саме краще, що ти можеш зробити.
В тебе з'явиться не одна година вільного часу. Другий спосіб, який ти можеш прямо зараз імплементувати в своє життя, це день без нього. Тобто ти береш телефон і відкладаєш його. 24 години ти його не трогаєш. Це складний процес, але зато в тебе з'явиться дуже багато вільного часу, хоча б на одної сутички, тому що ти зможеш піти на вулицю, погуляти з друзями, ти зможеш порозвлікатися, побалакати з кимось і почувствувати себе живим. Не лазить в соцсетях, нічого не робить такого на цій железякі, яка зараз мене записує. А стать вільним, стать свободним. Починай з маленького. Не уявляй, що ти бог продуктивності. Тобі треба практика та досвід, щоб ти сформував звичку. А якщо ти сформуєш звичку, ця звичка сформує іншу гарну звичку, а ця гарна звичка сформує іще дві, а ті дві іще чотири. І ти повністю зможеш змінити своє життя, просто почавши сьогодні і почавши з маленького. Ти можеш вигоріти. І це саме-саме гірше, що може статися. Помниш, що я тобі казав на початку? Airplane mode і телефон в іншу кімнату. Замість підписок і лайків я попрошу тебе зробити трошки друге. Дай мені можливість покращити твоє життя. Ось можеш отримати буст продуктивності на 35%. І спасибі тобі за компашку.